Друзі, всім привіт! Це відео – це доповнення до попереднього огляду на нову Husqvarna Svartpilen 401. У нас зараз є нагода порівняти стару генерацію з новою. Ми буквально подивимося на ці два мотоцикли і порівняємо, які компоненти у нас оновилися, а які залишилися такими ж, як були. Одразу без спойлерів чи зі спойлерами, я не знаю. Тут 90% нового у порівнянні з цим. Тобто тут, в принципі, залишилися тільки колеса від старої моделі. Ну, коротше, давайте дивитися, що у нас зараз оновилося. Давайте рухатися з передньої частини на задню, але почнемо з профіля, тому що тут найбільш цікавих змін. Значить, передня частина у нас закрита, у нового закрита ось тут вилочка, перо, такий щиток є. У старого вона відкрита. Тут же, знову ж таки, з приводу дизайну цього мотоцикла, комусь подобається, комусь ні. Свартпілен і Вітпілен, чорна стріла і біла стріла, вони отак, в принципі, по життю йдуть, чорне і біле. Або подобається, або не подобається. Тобто тут якось немає людей, яким то подобається, то ні. Вам або заходить дизайн скрамблера, дизайн Свартпілена, або він вам абсолютно не подобається. Тож в якому таборі ви цікаво, напишіть в коментарях. Тож ось ці елементи, вони виключно, скажімо так, косметичні, впливають на зовнішній вигляд. Передній щиток також змінився і є ось ця накладочка. Найглобальніша зміна в цьому сенсі – це перенесений гальмівний диск з супортом. Все на правій частині, все на правій частині мотоцикла, так само, як у нового 390 Duke. Там, бачите, у нас гальмівний диск був справа, виглядав від цього мотоцикл інакше, звичайно. Далі у нас змінився дизайн траверс, тут чорні, верхня навіть фрезерована, начебто здається, але це не точно, там точно дві литі сріблястого кольору. Жужжалка їде і зараз буде трошки краще зі звуком. Дякую за терпіння. Далі у нас ось ця накладочка помінялася, вона була на радіаторі іншого стилю. Сам радіатор також змінився, там плаский радіатор, а тут він більш вузький зверху донизу, да, і має вигнуту форму. Виглядає, знову ж таки, цікавіше, на мою думку. І радіатор по площі, здається, також більше. Це плюс до охолодження. А так як ми знаємо з огляду 390 Duke, тут thermal management, heat management краще, ніж у попередніх генерацій цих двигунів. Я думаю, завдяки і цьому радіатору в тому числі. Далі у нас змінився дизайн бокових панелей на баку. Знову ж таки, комусь подобався такий дизайн, а комусь буде подобатися такий, а ще комусь не буде подобатися жоден. Знову ж таки, <laughs> це абсолютно нормально. Люди часто пишуть, що мені не подобається дизайн мотоцикла. Ну, що я можу не відповісти? Це норма, вам може подобатися, може не подобатися, всі люди різні. Далі бачимо, звичайно, у нас різні рами у цих мотоциклів, так само, як і маятники різні, тому що у нас перенесений на праву частину амортизатор, там він був класичний, скажімо так, посередині. Вихлопна система також змінилася. Двигуни, до речі, знову ж таки помінялися. Там було 373, тут у нас 399, трошки більше там кінських сил, не суттєво, але є. Ну, тут Євро 5.2, більш екологічний, більш чистий мотоцикл. Там на Свартпілені стоїть сидіння від Пілена, на нього можна не звертати увагу, бо у Сварта він був трошки інший. А тут інакше сидіння, так само, як і інакший підрамник. Так, якщо звернемо увагу на стопи, я в огляді сказав, що у нового Свартпілена новий стоп, але насправді він точно такий, як у попередньої моделі. Я порівняв навіть партномери, вони точно такі. Але, бачите, задня частина змінилася. Тут у нас є хвіст, а тут у нас номер і підсвітка номера на хагері. І тут немає нічого. Знову ж таки, дизайнерські рішення, або подобається, або не подобається, або беріть, або не беріть. Якщо взяли, живіть з цим, але радуйтесь. Ще забув сказати, тут абсолютно нова вилочка, має регулювання. На цьому Свартпілені також є вилка з регулюванням, але це була типу як опція. Стандартний, скажімо так, Свартпілен йшов зі звичайною перевернутою вилкою без регулювань. Але можна було купити версію з регулюваннями. Тут у нас аж цілих 30 кліків і можна замахатися їх клікати. Тут всього 4 кліки, виходить, що 5 положень, регулюється дуже просто. Такий собі маленький, але плюсик в комфорті і налаштуванні вилки. Як я казав в огляді, тут додано електроніки, тут є traction control, тут є ABS і тут є два режими їзди – Street і Rain. Всього цього не було, ну, крім ABS, не було у старого Свартпілена. Також у цього нового Свартпілена є іммобілайзер, що, скажімо так, є плюсом в безпеку, протиугонну безпеку мотоцикла. Що цікаво, резина залишилася така ж сама, як і була. І тут по резині у мене тільки позитивні враження, вона чудово тримає асфальт і дуже гарно їде по ґрунту. На то я знімав, знову ж таки, відео, тут, як завжди, буде підказочка. Так, по передній частині також бачимо, що тут інша фара.
Вона виглядає більше, ну вона і фізично є трошки більше. По якості світла, я думаю, що вони мають бути однакові, але мені звідси видно, що там сама плата з діодами трошки візуально відрізняється. Тож я сподіваюся, що це покращення, да і KTM, в принципі, каже, що вони ніколи не випускали новий мотоцикл гірше, ніж попередній. Так що це має бути однозначно покращення. Також тут у нас додався ось такий щиточок, який особисто мені не дуже до вподоби, але комусь сподобається, не сподобається, зніме там. Квадратний TFT-дисплей новий. Я чудово його бачу навіть в окулярах на сонці. На камеру її видно? Да? Cool. А тут у нас прям такий собі класичний підстиль, повторює форму фари, кругленький, з мінімальною абсолютно інформацією, там майже нічого немає. Типу рівень пального, запас ходу, пробіг і типу відключити АБС, все. Тут же у нас максимально візуалізоване меню, все в картинках, кольорове, гарне, яскраве, ну, муа, просто смак. Також помінявся кронштейн підкріплення сумочки на магніті. Сюди є оригінальна сумка, яка просто кльоц і приліпає до цієї платформи. У нас інші зеркала. Чесно кажучи, в ці зеркала не дуже щось видно. Часто так буває, що половину зеркала займає ваші плечі, займають, і треба прямо так трошки виглядати, щоб побачити, коли саме за вами їде щось. З цими я ще не їздив по дорозі, тому сказати нічого не можу. Інші курки, інші машинки, інші пульти. Одним словом, багато-багато чого іншого. Знову ж таки, на 90% мотоцикл новий у порівнянні з цим. По суті, залишилися тільки колеса. Ліву сторону байка дивитися не будемо, бо там все те ж саме по дизайну повторюється. І я ще попрошу тебе, Артур, відійти отак от назад, знову ж показати в кадрі ці два мотоцикли, щоб глядачі могли порівняти їх, як вони виглядають по відношенню один до іншого. І на користь Свартпілена нового, бо він мені реально подобається більше. Зауважте, наскільки він більше виглядає. Власне, мотоцикл став, як я казав в огляді, реально доросліший. Мені з цієї перспективи видно, що він став ширший. І тут, і тут, і особливо в баку. Він однозначно став трошки, наче довший, але я не міряв і не порівнював колесну базу. Якщо там є дані, я вставлю їх на цьому відео. Глобально цей байк виглядає більше у порівнянні з попередньою генерацією. Він, Свартпілен, він завжди був типу маленький, Не то, щоб для маленьких людей, але це просто був маленький мотоцикл. І зараз новий виглядає значно більше. Там уже хтось посміявся, типу, що я сказав, що він виглядає, відчувається як більший мотоцикл саме об'ємом. Ну, але смішно вам або ні, воно насправді так і є. Мотоцикл виглядає більшим, ніж попередній, наче, ну, сюди легко можна було всунути той же 790 двигун. Я думаю, не збільшуючи вже то, що є в розмірах. Власне, все, що я хотів вам показати, порівняти два Svartpilena. Мені здається, це було цікаво. Цю вже модель ви, звичайно, купити не можете. У продажі нові тільки 24-го року. Тож це просто вам для розуміння, наскільки KTM і Husqvarna зараз роблять, оновлюють свій модельний ряд кардинально. І це от припало на 23-24 рік. Дуже багато мотоциклів у KTM мали саме такі от кардинальні, не базові там чи якісь тюнінгові, там візуальні зміни, а на 90% вони змінювали мотоцикли ендуро, вони поміняли Дюк, вони випустили 890 Дюк, Svartpilen. Кожен раз, коли це відбувається, я думаю, де той ліміт, де та межа, де вони зупиняться, де вже не буде якихось ось таких глобальних оновлень, але вони трапляються. Сподіваюся, так і буде продовжуватися надалі. Ну, а ви, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам новий у порівнянні зі старим і як вам взагалі цей мотоцикл, бо, знову ж таки, мало кому він подобається, але якщо подобається, то це просто one love. Напишіть, до якого табору відноситеся ви. Я ж вам, як завжди, дякую за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких і побачимося з вами в нових відео. Па-па!